МИКОЛЕНКО – гравець Ювентусу. Ротань – новий тренер Шахтаря. Лунін нарешті покидає Реал. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Молодий форвард Артем Степанов, який виступає за юнацьку збірну України Ю-19, продовжує кар'єру в Німеччині. Леверкузенський Байер віддав гравця в оренду в інший клуб. Наступний сезон 17-річний нападник проведе в Нюрнберзі, повідомляє офіційний сайт клубу. Права на Артема Степанова належать леверкузенському Байеру, проте молодий футболіст не входить до планів клубу на наступний сезон, незалежно від того, хто буде головним тренером фармацевтів. Українець уже встиг дебютувати в Лізі чемпіонів, а також кілька разів потрапляв у заявку основної команди. Степанов відзначився відмінною результативністю в юнацькій Бундеслізі – 10 голів у 10 матчах, ще один точний удар у 4 іграх молодіжної ліги. Спортивний директор Нюрнберга заявив, що клуб радий бачити у своїх лавах одного з найперспективніших нападників Європи. За його словами, гравець володіє технікою, потужною грою на другому та відмінним завершенням атак. Клуб розраховує допомогти форварду в професійному зростанні. Для самого Артема оренда стане шансом отримати стабільну ігрову практику на дорослому рівні та швидше адаптуватися до вимог великого футболу. Важливо і те, що він залишається в структурі німецького футболу, де високо цінують системну роботу з молодими гравцями. Нюрнберг завершує сезон на 10-й сходинці другої Бундесліги. Клуб планує посилюватися на перспективу, і прихід українця вже сприймається як важливе придбання в рамках наступної кампанії. На українського форварда Артема Довбика починають все менше сподіватися в Ромі, тому дуже ймовірний його трансфер влітку. За інформацією порталу Serie A News, на Довбика з'явився несподіваний претендент. За інформацією джерела, в Ромі виникає багато питань до гри Довбика. При цьому вони ще не знають, чи довіритись українцю, чи продати його. Якщо буде зроблено вибір на трансфері, то римляни хочуть відбити витрачені минулого літа 30 мільйонів євро. Одним з клубів, які хочуть підписати Довбика, є Жирона, з якою він став кращим бомбардиром чемпіонату Іспанії, та потім перейшов у Рому. Жирона цього сезону провалилася у всіх турнірах і іноді публікує в соцмережах голи Довбика з минулого сезону. Українець цього сезону відіграв за Рому в 43 матчах, де забив 16 голів та віддав 4 асисти. Півзахисник одеського Чорноморця Еміль Мустафаєв, чий контракт належить Житомирському Поліссю, висловився щодо відсутності викликів до збірної Азербайджану. Півзахисник Чорноморця Еміль Мустафаєв відповів на питання, чи слідкують представники Полісся за його виступами в одеському клубі на правах оренди. Чесно, без поняття. На цей момент я перебуваю в Чорноморці, а далі буде видно, де я опинюся влітку. Мустафаєв вважає, що відсутність викликів до збірної Азербайджану пов'язана з його грою на клубному рівні. Хавбек не думає, що це через те, що він влітку відмовився перебратися до одного з азербайджанських клубів.
Якщо не викликають, значить, роблять ставку на інших футболістів. Я думаю, що все через те, що я не показую результати на клубному рівні. Також Еміль відповів на питання щодо можливого продовження кар'єри в азербайджанському чемпіонаті. Я поки що про це не думаю. Потрібно дограти чемпіонат, а потім вже буду приймати рішення, що робити далі. У першій частині сезону Еміль провів 12 матчів за Полісся, віддавши одну результативну передачу. В складі Чорноморця Мустафаєв зіграв у 7 поєдинках 358 хвилин. За збірну Азербайджану півзахисник провів 5 матчів у 2024 році, зігравши 131 хвилину. Востаннє до національної команди Еміль викликався у вересні 2024 року. Контракт уродженця України з Поліссям чинний до 30 червня 2027 року. Головний тренер Зорі Младен Бартулович відреагував на інформацію про можливий відхід з клубу по завершенню сезону 2024-2025. Журналіст Михайло Співаковський в прев'ю до 27-го туру на ютуб-каналі «Збірна» повідомив, що Младен Бартулович нібито планує залишити посаду головного тренера Зорі в літнє міжсезоння. Зараз набагато частіше, ніж раніше, в моєму інфополі з'являються чутки про те, що Бартулович залишає Зорю, і не розумію, з чиєї ініціативи. Я думаю, якщо він не хоче залишитися, то треба все ж таки щось доводити роботодавцю. Сам Бартулович в коментарі сайту «Український футболіст». Сам Бартулович в коментарі сайту «Український футболіст» дав зрозуміти, що ця інформація не відповідає дійсності, а сам не планує залишати команду. Це все чутки, не знаю, звідки це беруть. Я тільки сконцентрований на праці в Зорі. Голкіпер збірної України Андрій Лунін готується до прощання з мадридським Реалом. У воротаря є кілька варіантів для трансферу від команд із різних чемпіонатів. Однією з такої команд виявився турецький Галатасарай, повідомляє Нефес. Майбутнє Фернандо Муслери в Галатасараї залишається невизначеним, і керівництво клубу вже розглядає варіанти на випадок його відходу. Одним із кандидатів на позицію основного воротаря команди називають українця Андрія Луніна, який проводить сезон у мадридському Реалі. За інформацією з оточення клубу, Муслера планує прийняти остаточне рішення щодо продовження кар'єри після завершення поточного сезону та можливого завоювання трофеїв. На випадок його відходу Галатасарай розглядає кількох воротарів, включно з Луніним та іншими досвідченими голкіперами європейського рівня. Українець нещодавно продовжив контракт із Реалом до 2030 року, що свідчить про довіру клубу до нього. Однак висока конкуренція у складі може підштовхнути Луніна до пошуку стабільної ігрової практики. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань за 3 роки перетворив команду на претендента на чемпіонство. До того ж вони грають у цікавий сучасний футбол. Однак улітку у Ротаня завершиться контракт з Олександрією, яка тільки зараз задумалася про продовження договору, повідомив інсайдер Ігор Бурбас.
За інформацією джерела, керівництво клубу ініціювало початок переговорів з Ротанем про продовження контракту, який завершиться 30 червня 2025 року. У поточному сезоні Олександрія посідає друге місце в турнірній таблиці, відстаючи від київського «Динамо» на 4 бали, але випереджаючи «Шахтар» на 6 очок. Олександрія свій наступний матч у чемпіонаті проведе 4 травня. Проте зазначається, що ім'я Ротаня пов'язують із донецьким «Шахтарем», який шукає заміну для головного тренера Марино Пушича. Захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко може змінити клубну прописку цього літа. За інформацією з Англії, Тоттенгем додав гравця до свого шорт-листа на літню трансферну кампанію і всерйоз розглядає його як можливе посилення лівого флангу оборони. Скаути лондонського клубу стежать за Миколенком та оцінюють його як надійного кандидата на позицію лівого захисника, повідомляє Трансферфіт. Віталій Миколенко вже влітку може попрощатися з уболівальниками Евертона. Футболіст згадував, що йому психологічно складно грати в команді, яка регулярно бореться за виживання. Незабаром у кар'єрі українця може настати новий етап. Одразу кілька клубів з різних ліг цікавляться 25-річним захисником. Найбільш серйозно налаштований англійський Тоттенгем. Інтерес лондонців продиктований необхідністю посилення складу напередодні нового сезону, особливо з огляду на ймовірне залишення низки гравців з оборонної лінії. Миколенко вирізняється витривалістю, гарним вибором позицій і упевненістю у відборі. Саме такі якості шукає тренерський штаб Тоттенгема в майбутньому гравцеві стартового складу. Наразі переговори перебувають в активній фазі, і за неофіційною інформацією перехід може бути оформлений уже в червні. Оціночна вартість трансферу становить близько 30 мільйонів євро. Сам гравець позитивно оцінює перспективу переїзду в Лондон і готовий до нових викликів. Тоттенгем не єдиний клуб, який проявляє інтерес до українця. Також на українця полюють Манчестер Юнайтед, Ньюкасл, Наполі, Мілан та Рома. Однак саме лондонці і туринці виглядають найбільш конкретно налаштованими щодо угоди. У сезоні 2024-2025 Віталій Миколенко зіграв за Евертон уже 20 матчів, у яких забив 2 голи та зробив 3 результативні передачі. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей.